Чекання як спосіб виховання. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть видавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: Хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка.
Любов, перш за все, довготерпелива. У нашому житті ми спостерігаємо катастрофічну нестачу терпеливості та вміння чекати як у маленьких, так і у великих речах. Фастфуд їжа як замінник спільної трапези. Фастфуд стосунки як замінник справжніх відносин. Фастфуд молитва як замінник спілкування з Богом. Вимагаємо фастфуд зцілення від Бога, не розуміючи, що Він Бог, у якого все вчасно. Коли ми розбираємо уривки зі Святого Письма, де описується доля праведних і грішних, наша увага більше звертається саме до останніх, адже саме з ними ми зазвичай себе асоціюємо. Проте спробуємо подивитися, якими описуються добрі виноградарі у сьогоднішньому уривку, щоб зрозуміти, яку траєкторію руху нам пропонує Господь. Злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Тобто для того, щоб отримати у спадок виноградник і бути добрим управителем, достатньо своєчасно приносити плоди. Підкреслюються не масштаби та об'єми, а тільки час. Можемо вимагати від себе нереальних звершень, нездійсненних постанов, проте чи настав час наш для цього? Грецький переклад цього ж уривка використовує для позначення часу, коли господар посилає свого сина, такі слова: «Коли ж достигли плоди?» Або ж «Коли настав час плодів». Ми просимо Бога змінити наше життя, прийти та виправити певну ситуацію. Можемо нарікати на те, що не бачимо Його дії. Часто в такі моменти ми можемо відчувати пустку або ж покинутість. Тоді варто просто відійти. Чекання – спосіб терапії Бога, його особлива методика для того, щоби ми дозріли для перемін. Питання полягає лише в тому, чи готовий я витривати у цьому чеканні.
У переліку характеристик любові у 13 розділі першого послання апостола Павла до Коринтян першою ознакою любові вказана довготерпеливість. Той, хто любить, уміє чекати. Чекати на зміни, чекати на дозрівання. Господь, як той, хто є любов, чекає, коли ми будемо готові для того, щоб почати діяти. Чи витриваю я? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.